Всім вітання! Сьогодні я хочу поділитися своїми покупочками iHerb. Е, що я придбала цього разу? Зараз знову шалені знижки, не дивлячись на те, що вересень в нас був е, е, весь в знижках, присвячених дню народження iHerb, але на iHerb постійно треба заглядати. І в них є дуже зараз великі знижки, досить популярні БАДи по долару, але дивіться уважно на термін. За таку ціну я би, звісно, хотіла придбати собі побільше, з запасом, але термін там буває трошки менше року, буває взагалі от-от закінчиться, тому не забувайте і дивіться. По хорошій знижці я купила от такі мультивітаміни від California Gold Nutrition, чоловічі, в желейках. Тут на місяць часу дев'яносто штук, три желейки на раз або на протязі дня, кому як зручно. Дуже смачний формат вітамінів. Попередній я пропила, от, наприклад, в звичайних таких таблетках великих, щось воно мені не йшло. І ефекту я ніякого не відчувала і постійно забувала. Відповідно, от такі вітамінки, вони як цукорки, про них точно не забудеш. Ем, також е, покажу от таку дитячу омегу від бренду Oslo Omega, це хербівський бренд. Ем, е, вона десь десять доларів коштує, але зауважте, тут є шістдесят капсул на шістдесят днів. Тобто на два місяці вистачить такої омеги, відповідно, ціна вже не здається такою е, великою. І плюс це дуже якісна омега з норвежських риб. От її показники Е П А сто шістдесят п'ять міліграм, Д Х А сто десять міліграм. От, свої постійно беру. Це дуже хороша якість і ціна. Також зараз я купляла оці ще дорожчі, вітамін Д три п'ять тисяч і дві тисячі. Так само. Ем... Ось вони. Ем, що хочу сказати, вони зараз по долару на сайті. Ну, таких, якщо вам, ви вживаєте вітамін Д, то заходьте, дивіться, можливо, ще встигнете. Я тут по два з чимось купляла, а так вони ще дорожчі, по чотири, по-моєму, якщо не помиляюсь. Ну, такі ціни – це рідкість. Але терміни в них невеликі, багато не запасеш. От, це в нас антарктичний кріль, омега. Дуже багато інформації є з приводу саме омеги три з кріля. Вона рахується більш якісна.
Ну, я особисто ніколи не пробувала. От, ну, її дуже хвалять. Ем, Омега вісімсот. Цю омегу я пробувала, класно. О, о, і, і цю, звичайно, омегу я взяла. Е, ця омега більш концентрованіша е, по дозуванню. Ця теж досить непогана. Е, на все це діють шалені акції. Так само вітамін С по долару, як по ем, пробній ціні можна придбати в необмеженій кількості. Е, біотин – це для красивої шкіри, міцного волосся і нігтів. Ем, от такий дезодорант. Це є чоловічий, є з е, цієї марки жіночі, е, дуже якісні, їх дуже хвалять. Е, аромат у цього такий досить нейтральний, часто і жінки ним користуються, тому що він непогано стримує е, виділення поту. Зараз почитаємо, чи там є м, алюміній. Є алюміній. Е, от, але якщо є рясні потовиділення, без нього, напевно, ніяк. От. Також взяла по пробній ціні отакий от е, тонер. Здивувалась його розміру. Я, я, звісно, розумію, що двадцять мілілітрів це небагато, але він... <laughs> Ну, спробувати, звісно, можна, але він дуже-дуже маленький, майте на увазі. Е, також добрала отакі дві масочки. От вони зараз теж йдуть по акції е, по одному долару. Якщо ви пишете, якщо ви берете вперше і пишете відгук, долар вертається на рахунок iHerb, а масочка вам лишається в подарок. Тому взяла спробувати кожну по, по одній штучці. Минулого разу їх не було, я так само їх брала. От під рукою зараз покажу, можна сказати, зібрала цілу колекцію. Переважно можна взяти одну масочку на всю корзину по такій ціні, а того разу вони, можливо, міняють дизайн масок. От такі ще є різні. І тому розпродають свої залишки. Так що можна кожен день робити маску для обличчя. Був би час. <laughs> Під замовлення була тридцятивідсоткова знижка, вже її нема. От такий коре-, корейський тонер. Зацікавив. Завжди щось цікаве в мене замовляють. І <laughs> особисто зі мною спрацьовує стадний рефлекс, і я вже теж хочу собі спробувати. І от такий ще бальзам від ударів, ушибів, синячків вийшов от в такому форматі. Вони йдуть теж по акції, і так як я завжди так, в такому форматі стік ще не брала, напишу відгук і ще буде мінус один долар, тому його ціна буде супер-бупер класна. І мені сподобався формат. Не треба лазити в баночку, от, а зразу намастити можна необхідний сінець. <laughs> Взяла на продаж е, коензим к'ю десять, теж була хороша знижечка, але термін м, такий, до сьомого двадцять третього. От. А, так що, відповідно, поставлю невеличку націнку, щоб швидше продався, щоб не лежав, щоб хтось теж скористався по хорошій ціні. І, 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 і вітамін Б Б три. Не буду весь викладати, набрала, як завжди, багато. Це хіт <laughs> айхербівський, так сказати. Ага, і от ще не показала. Це так, це льодяники, я вже брала з якимось іншим смаком, в мене вже встигло поболіти горло, я вже всіх їх з'їла. Е, вони йшли по акції євро двадцять, зараз вони євро сорок, може і євро шістдесят вже, там на iHerb завжди міняються ціни. Напишу відгук, ще якщо хтось лайкне, то вийде безкоштовно або десять-двадцять центів. От. За що і люблю я дуже iHerb за от <laughs> такі штуки. Е, льодяники від болі в горло в домі точно лишньому перед зимою не будуть. Всім гарного настрою, па-па!